Вітаю на каналі. На огляді популярний скутер Yamaha Gear UA08 без пробігу по Україні. Двигун чотирьохтактний, на рідинному охолодженні. Скутер інжекторний, по витраті палива біля 2 літрів на сотню. Так, на одометрі 15 тисяч. Скутер прийшов в ідеальному стані. Один ключ, оригінальний. Так, сидіння відкривається ось ця замочка. Під сидінням встановлений бак, бак об'ємом 7,5 літрів. В баку, як і в джогі, встановлений бензонасос, тобто бажано завжди мати 2-3 літри бензину, не менше, тому що може перегоріти бензонасос. Так, ось тут вказаний рік випуску, 17 рік, 11 місяць, тобто майже 18-й. Тут якісь наклеєчки, сидіння оригінальне, не перешите. В цьому місці встановлений акумулятор. Акумулятор, зараз підскажу, чи новий, чи не новий. Ні, не новий. З Японії він не мінявся, працює добре, без зауважень. Так, пластик в чудовому стані. Зауважень ніяких немає. Ну, ось тут такі маленькі царапки, але це, якщо навіть видно. Але це взагалі ідеальний стан. Наклейки це все оригінальні. Пластик не шпакльований, не перефарбований. Так, ось тут встановлений розширительний бак. Там перевіряється рівень антифріза. Так, ось в цьому місці щуп. Масло світленьке. Накладочка, ось тут є такі нюансики, десь зачепили. Це у них таке дуже часто на стандартному місці. Так, гума Team Sun, розмір переднього колеса 90-90 на 12. По гумі, ну, практично нова, по колодкам все добре. Задня гума теж нова. По колодкам відсотків 90 є. По рівню роликам варіатору без зауважень.
Ось є кріплення для бокової ножки. Ножка у нас є окремо, він прийшов в контейнері просто зі знятою ножкою, її так і не поставили. Кому потрібно, то без проблем. Так, є ручничок. Не зайва функція. Оптика теж без пошкоджень, все ціле, без тріщин. Накладочка теж в гарному стані. Ну, скутер практично новий. Зараз покажу, як їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.